Судове засідання оголошується відкритим, розглядається Іванського районного суду. Клопотання про застосування запобіжного заходу, тримання під вартою. Подано слідчим відділення поліції номер 1 Перського відділу поліції УВП Закарпатської області капітан поліції Глупка, кримінальне провадження за адресою статті 120, 240, 210, 800, 0357, 11 6 4 року за частиною 3 332 Кримінального кодексу України відносно підозри Створення Володимира Володимировича.
Судове засідання з'явився прокурор Рябець, слідчий Голубка, підозрюваний Сворень, захисник підозрюваного Попович. Секретар судового засідання доповідає про плани процесуального процесу запобіжного заходу відносно Володимира Олександра.
Питання розглядатиме слідчий суддя Торгнюк, секретар засідання Казимірська, прокурор присутній Рябець, слідчий Голубка, захисник Попович роз'яснюється належне право заявляти відводи. Саме судового є щось.
Немає. Немає, Дудник Олег Олександрович.
У вас? Ви у нас присутні і подавали відповідну заяву про здійснення відеофіксації судового засідання.
Так.
Голубка присутній. Не заперечує щодо слідчий.
На розсуд суду.
Все. Ви відповідно заперечуєте щодо
Прошу. Не заперечую.
з урахуванням позиції присутніх та забезпечення права на дотримання власності судового принципу гласності судового процесу приймається рішення про застосування присутнім Шубер Федором Дмитровичем.
Так.
Відеофіксація на портативний відповідно.
Так, також.
У вас. Дякую, все. Назвіться підозрюваний, будь ласка.
Сворень Володимир Володимирович.
Коли народились,
19.02.2004.
проживаєте,
Місто Виноградів, Персикова, 26.
з ким проживаєте?
З мамою, з відчимом, з братом. З батьком.
З відчимом? Чим займаєтесь?
Навчаюсь, спортом займаюся.
Де навчаєтесь?
В місті Луцьк, Академія рекреаційних наук, технологій права.
Яка форма навчання?
Закінчив бакалавр. Завтра маю екзамен, щоб поступити на магістратуру. Форма навчання денна.
Суди не раніше.
Ні.
Роз'яснюється вам ваші права при розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу. Маєте право мати захисника, скористались правом, є у вас захисник. Так? Знати суть та підстави підозри, знаєте, в чому вас підозрюють. Знати підстави затримання, знаєте, в чому вас затримали. Маєте право відмовитись давати пояснення, показання з приводу підозри або обвинувачення. Маєте право давати пояснення щодо будь-яких обставин затримання та тримання під вартою. Маєте право досліджувати речові докази, документи, показання, які посилаються прокурор, та надавати речі, документи, показання інших осіб на спростування доводів прокурора. Заявляти клопотання про виклик проти свідків, показання яких можуть мати значення для вирішення питання цього розгляду. Зрозуміло вам? Є у вас клопотання?
Прошу?
Клопотання є у вас?
Ні.
Добре, сядьте. Присутні, є клопотання?
Немає вашої честь.
Немає.
Охарактеризуючи після огляду адміністрації, що в нас тут.
Надається прокурору можливість висловити з приводу поданого клопотання, будь ласка.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, я не буду повністю перецитовувати подане письмове клопотання, так як воно в письмовому вигляді викладено, я тільки зупинюся тезово. Громадянин Сворень Володимир Володимирович необґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Разом з цим в ході досудового розслідування встановлено, що існують ризики, які фактично перешкоджають виконанню ним покладених на нього обов'язків. Відповідно, підозрюваний, зокрема, орган досудового розслідування вважає, що існує ризик переховування від органів досудового розслідування та відповідно суду в зв'язку з тим, що вказана особа підозрюється у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачено покарання від 7 до 9 років з конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати певні посади. Разом з тим, той злочин, який інкримінується Свореню, він пов'язаний з незаконним переправленням осіб через державний кордон, а відповідно, знаючи відповідно і те, яким чином вказані правопорушення вчиняються, особа може покинути територію України поза пунктами пропуску, а також у передбачений законом спосіб. Разом з цим він може впливати на свідків та на інших очевидців вказаного кримінального правопорушення. Звертаємо вашу увагу на те, що вказане кримінальне правопорушення, воно фактично інкримінується йому як вчинено групою осіб. Разом з цим не всі учасники групи осіб на даний час органам досудового розслідування відомі, вважаючи на те, що має можливість підозрюваний ознайомитися з матеріалами кримінального провадження, відповідно, знайомившись з такими, є ризик того, що вказані матеріали кримінального провадження, відповідно ті відомості, які в них містяться, можуть бути повідомлені третім особам з метою уникнення ними кримінального покарання. Крім цього, ваша честь, вважаємо, що існує ризик того, що особа може повторно вчиняти кримінальне правопорушення, зазначеної категорії, такий ризик неможливо відкидати. Разом з цим, ваша честь, прошу звернути вашу увагу на те, що відповідно до частини 3 статті 183 Кримінального процесуального кодексу України встановлено, що відповідно слідчий суддя при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу зобов'язаний визначити розмір застави та Забезпечити виконання підозрюваним обов'язків, передбачених відповідно цим кодексом. Разом з цим, відповідно до частини 5 вище вказаної статті, у виключних випадках, якщо слідчий суддя встановить, що застава у межах, визначених вказаною статтею, не здатна забезпечити виконання особою, що підозрюється у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину, покладених на неї обов'язків, може бути призначено у розмір, який перевищує відповідні суми, які зазначені у цій статті. В даному випадку орган досудового розслідування вважає, що така застава у розмірі до 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб відповідно не здатна забезпечити належну поведінку і не уможливить ті всі ризики, які були мною зазначені підозрюваного Свореня, зокрема, зважаючи на те, що тяжкість можливого призначеного покарання в майбутньому, резонанс у суспільстві, що виник внаслідок вчинення вказаного кримінального правопорушення, вказане кримінальне правопорушення активно висвітлюється в засобах масової інформації, разом з тим, відповідно, і в засобах масової інформації, в органах досудового розслідування є підстави вважати, що підозрюваний Сворень може бути причетний до інших кримінальних правопорушень зазначеної категорії і щодо інших осіб. Вказані обставини необхідно перевірити як в ході досудового розслідування, то вважаємо, що застава у розмірі від 20 до 80 прожиткових мінімумів не здатна забезпечити відповідно ті всі ризики. Тому орган досудового розслідування пропонує у разі обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою застосувати щодо підозрюваного Свореня заставу у розмірі 3300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить відповідно 9 мільйонів 992 тисячі 400 гривень. Зважаючи на ці всі викладені обставини, просимо суд розглянути вказані клопотання, задоволити його і відповідно обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням вище вказаної застави. Дякую.
Слідчий.
Підтримую доводи прокурора. Також хочу зазначити, що дане кримінальне правопорушення відноситься до категорії тяжких, за яке передбачена реальна міра покарання, тобто тримання під вартою. Тому прошу клопотання задовольнити, обрати відносно Сворень Володимира Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів.
Підозрюваний. Що скажете щодо клопотання?
Прошу надати мені домашній арешт нічний. Стану з моїм здоров'ям, навчанням. Я нікуди не втікав, не ховався ні від кого і не збираюся ні тікати, не ховатись.
Все. Захист, будь ласка.
Ну, питання просто до не говоримо все. Де і коли вас затримали?
Дома. В п'ятницю дома.
По місцю проживання. По місцю проживання дома, кажете, вас затримали.
Так, дома.
Ви десь ся ладили тікати, чемодани збирали?
Ні. Ні. Я нікуди не тікав, ні від кого.
Ну.
Все. Захисник, будь ласка.
Ваша честь, у цьому клопотанні ми заперечуємо повністю в зв'язку з тим, що дійсно, як кажуть, як зазначив прокурор, що є якийсь резонанс, то в зв'язку з тим суддя має вийти за межі тої статті, якою встановлено до даної тяжкості злочину заставу. В частині тримання під вартою ми заперечуємо повністю, в частині застави так само ми заперечуємо, так як це є нереальний розмір, 3300 неоподаткований. Злочин є не тяжкий, законом чітко передбачено, частина 5 пункт 2, від 20 до 80 розмірів застави. І в виключних випадках. Такі виключні випадки не підтверджено і не доведено. Ваша честь, звертаю увагу суду в першу чергу на обставини. Подія мала місце 9.06.2024 року. Більше, ніж рік назад. Рік назад кримінальне провадження внесене, проводиться розслідування. Всі слідчі дії, які там є якраз у матеріалах, датовані 24 роком. Серпень, червень. Зараз буде суд досліджувати ці всі обставини. Закінчується рік, починається 25 рік, появляється публікація, що син волонтерки там щось когось возив, переправляв. І зразу йдуть до нього додому у п'ятницю і затримують його по місцю проживання. Його затримали не десь на кордоні, не при вчиненні нового кримінального правопорушення. Дома, ваша честь. Через рік після того, як була якась інформація, що він може бути причетний до вчинення злочину. Через рік ризики, які були, інформація, рапорти там є, що він десь се збирав втікнути або щось зробити. Такої інформації, таких доказів у справі немає, ваша честь. Я вважаю, що по таких надуманих мотивах визначати іменно виключно таку заставу для молодого віком особи, хай буде він син волонтерки, яка там краде гуманітарку, це не його. Є дії, за які дії він має відповідати. Є підозра у вчиненні правопорушення, обґрунтованість підозри, необґрунтованість, скажу, рік пройшов, ваша честь. Просто взяти, зазначити клопотання 9 мільйонів 992 тисячі, покласти суд перед фактом, що суд взяв і зазначив цю обставину, бо є резонанс. Резонанс — це не резонанс, ваша честь, це є підозра, частина 3, зазначено 332. Це є тяжкий злочин, і законом чітко передбачено розмір застави. Додатково, ваша честь, зазначаю, що дійсно особа раніше не судима, що зазначено у підозрі, вимогу звідси не приєднали, чомусь не встигали взяти, чи дійсно він судимий, чи не судимий, інше. Але у підозрі зазначено, що він не судимий, і це він підтвердив, що жодної судимості станом на сьогодні немає. Стосовно того, що він зазначив, ваша честь, як характеризуючи, які ми змогли в зв'язку з тим, що затримували в п'ятницю, два неробочі дні, і зразу в понеділок зразу призначено запобіжний захід на підтвердження показань обвинуваченого стосовно того, що він студент, Прошу приєднати копія з Дії роздрукованого студентського квитка серії ВС 137 23 337, виданий 18.10.21 року, дійсний до 30.06.25. Форма навчання денна, приватний вищий навчальний заклад, Академія рекреаційних технологій «Правда». Є екзаменаційний листок, ваша честь. Так. Додатково, ваша честь, на підтвердження тих слів, що завтра у обвинуваченого екзамен, запрошення, перепустка 00647 11, де чітко зазначено, відбудуться вступні іспити 24 червня о 9:55, другий екзамен 2 липня 25 року 14:55 і третій 8 липня о 14:55. То, що зазначив, що якраз у цей період у нього є заплановані екзамени. Додатково по стану здоров'я, ваша честь, так як там зазначено, що немає, не хворий, виписки з лікарень. Діагноз озвучувати не буду, у зв'язку з тим, що здійснюється фотофіксація, суд може надати цим випискам. Це виписки всі свіжі від 13.06.25. Що стан здоров'я також є. Характеристика, ваша честь, заступника керівника Миронівської ВК «Нокаут», де чітко зазначено, от також, як зазначено і характеристика, яка є в матеріалах справи, характеризується по місцю проживання позитивно. Також, ваша честь, додатково приєднуємо лист, так, міського голови Степана Бочкая із додатком, що також, крім того, що він здійснює догляд за бабусею. Є акт встановлення догляду, діагнози, що бабка хворіє, також озвучувати не буду. Суд надасть належну оцінку в нарадчій кімнаті. Так само, ваша честь, як характеризуючі, є подяки голови Берегівської районної адміністрації за 23 рік, голови Берегівської районної ради, подяка на Сворень Володимира Володимировича, подяка міського голови Сворень Володимиру Володимировичу. Копії тут, є оригінали для огляду. Так само Бочкай, але це всі за 23, 24. Начальник Закарпатської обласної військової адміністрації Микита, 23 серпня 23 року. Так само Бочкай. Прошу приєднати ці всі грамоти, що характеризують іменно особу. Так, прошу приєднати ці всі характеризуючі до матеріалів справи. Так.
Думка прокурора щодо приєднання даних документів.
Ваша честь, я не заперечую проти приєднання вищевказаних документів. Дійсно, це обов'язок суду дослідити характеризуючі дані, які відповідно надаються стороною обвинувачення, стороною захисту. Сторона обвинувачення Відповідно можливості зібрати не могла, тому правовий захист не заперечую щодо цього, щоб він дійсно. Дякую.
Суд, порадившись на місці, повноти розгляду поданого клопотання та забезпечення засад легальності процесу, приєднати зазначені документи, які озвучені захисником, до матеріалів клопотання.
І додатково, ваша честь, підтримую думку обвинуваченого, що він сказав, що просить суд, щоб йому суд присудив домашній арешт в цій ситуації нічний, в зв'язку з тим, що потребує виїзду на навчання, по роботі. У цьому я вважаю, що цього запобіжного заходу якраз на цій стадії буде достатньо. Кажу, рік справа розслідується, жодні слідчі дії цього року станом на сьогодні там не, ну, може, в матеріалах є, але в матеріалах клопотання немає жодної слідчої дії за ці місяці цього року, ваша честь. Тому зразу прийти, затримати і казати, все, затримати, заставу 10 мільйонів, щоб він знаходився під вартою, бо то є нереально для студента. Кажу, 10 мільйонів, кажу, це особа є несудима, молодого віку, просити навіть таку заставу, це є нелогічно в першу чергу. Тому, ваша честь, я вважаю, що в цій ситуації буде якраз саме достатньо домашнього арешту в нічний час доби. Якщо вже дійсно порушить, буде ся намагати щось зробити, то вже будуть зовсім інші наслідки у порушенні ухвали суду.
Є доповнення ще щось?
Немає.
Немає.
Слідчі дії проводяться на даний час, крім того, що затримано особу?
Працюємо. Проводяться слідчі дії. Наразі
Відповідно до матеріалів безпосередньо клопотання, яке подано розгляд суду, викликано до судового розслідування, повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення 20.06.25 року, повідомлення слідчий Сворень Володимира Володимировича вчинення кримінального правопорушення, передбачено 3 статті 352 Кримінального кодексу України. Хто затриманий особою, підозрюваний вчиненні злочину 21 червня 25 року. Хто допиту підозрюваного, повідомлення про кримінальне правопорушення.
Ваша честь, прошу звернути увагу на це повідомлення, другий аркуш і перший, там зазначено двоє осіб, які якби підозрюються в вчиненні саме цього злочину, по якому висунуто підозру обвинуваченому. Там є прізвище, яке суд може дослідити. І в подальшому там за серпень місяць буде допит цієї особи, на яку вказують посадові особи, що він є причетний у групі осіб і з ним вчиняє злочин, він допитаний як свідок. Без пізнань, без нічого.
Доручення проведення слідчих дій зафіксовано. Суд начальник Все. Відповідь на виконання залучені ані по предмету розшуку відомо, Ганушку допиту свідка Іванюку Дениса Леонідовича. Протокол пред'явлення особи для впізнання за фотознімками, фототаблиця, додаток до протоколу впізнання особи. Протокол пред'явлення транспортного засобу для впізнання за фотознімками, таблиця, фото свідка. Протокол пред'явлення особи, таблиця, додаток до протоколу, довідка про свідка, зображення фотокарта. Протокол пред'явлення транспортному засобу для впізнання за фотознімками, додаток до таблиця, протоколу, довідка про транспортні засоби, протокол допиту свідка Коваль.
Це особа, на яку вказували як учасник автомобіля.
Інформація про особу Сворень Володимира Володимировича, характеристика. Внутрішнього транспортного засобу. Студентський квиток. Сворень Володимира Володимировича, за місцем реєстрації. Запрошення перепустка за участю вступних випробувань. Відомості з Виноградівської районної лікарні, магніторезонансної томографії. Висновок міститься. 13.06.25 року, 16.01.25 року. Консультативний висновок спеціаліста, характеристика, підписом заступника керівника Виноградівського боксерського клубу «Нокаут». Повідомлення підписом міського голови щодо можливості призначення компенсації. Акт встановлення факту здійснення догляду. Висновок про наявність порушення організму. Вакарь Ганна Андріївна, це хто така?
То бабуся.
Що, здійснюєте догляд?
Так.
А яким чином, якщо ви навчаєтесь на денній формі навчання, де в той час Варкар Ганна Андріївна перебуває?
Прошу?
Де в той час, коли ви на денній формі навчання знаходитесь, перебуває особа, яка потребує допомоги?
Вдома.
А як ви здійснювати можете таку допомогу, якщо ви навчаєтесь в той час?
Ну, я приїжджаю. Тепер вона знаходиться в реабілітаційному центрі.
В якому?
Тут у нас, я точно не пам'ятаю. Їй робили операцію.
Дякую, присядьте. Подяка Сворі Володимиру Володимировичу, голова Березької районної державної адміністрації за активну громадську позицію та волонтерську діяльність. Грамота підписом голови Берегівської районної державної адміністрації, голови Берегівської районної ради. Подяка Мирайської міської ради. Грамота чемпіона Закарпатської області з найкращого боксу. Подяка тренеру боксерського клубу. Грамота. Грамота 21-го року, подяка військової, командира військової частини. Є доповнення?
Немає. Ще раз звертаю увагу суду на пункт 2 частини 5, де чітко передбачено покладання тяжкості, якщо суд дійде до переконання, що дійсно є всі підстави для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, то визначити заставу виключно в цій частині. Виняткових випадків у цій ситуації, кажу, доказів жодних немає. Є формальне клопотання, є слідчі дії, проведені правового руху і все. І просять таку нереальну, непідйомну заставу для особи молодого віку. Тому ми просимо в цій частині, кажу, якщо суд дійде до переконання, таку заставу від 20 до 80, в разі нашого переконання, що ми подали до суду документи, то обрати запобіжний захід домашній арешт у нічний час доби по місцю свого проживання. Дякую. З покладенням вже всіх необхідних обов'язків, здати паспорти і все, як зазначено вже в вимогах КПК. Дякую.
Дякую. Ваше.
Що просите?
Прошу?
Що просите?
Домашній арешт нічний.
Видаляється слідчий нарадчу кімнату, 6:15, оголошено відповідну ухвалу.